Всім доброго дня. Випробовуємо ми мілку. Підійшов до якесь деревце зріжу для випробування, хоча зараз не сезон. Рулеточки нема з собою. Отак 40 см, а так десь 29, 30 десь так. Приблизно 30 на 40. Батарея була не на повне заряджена, то ми це зрізали. Шина у нас 8 дюймів, оця шина так бере 20 см, якраз до половини бере шина. Трошки там не вдало, але дерево впало. Оце все ми нарізали, це все порізано, тільки там треба проткнути на ту сторону, щоб не це. Щоб до піску не зловити. Оце все ми нарізали, нарізали, потім закінчилася у нас батареєчка. Трошки затяжко це йому різати, але справляється. Справляється. Тут п'ятерочка в мене була теж не заряджена. Трошки ми п'ятерочкою прорізали. Отакі колоди. Зарядили шісточку, зараз шісточкою Влад ріже. Зараз Влад отаке, то вже йому гратися. А ну давай ми розміряємо, де ж у нас, щоб поліно підходило. Десь в мене було таке полінце міряти. Десь ми загубили, щоб розмір був. Це трошки закоротке, так? Да? О, це. Ні, це не воно. Зразу розміри, бо тут недобре різати, воно може зажати. Ми тільки робимо позначки. Зажми, а ні? Все, дивіться, вже перерізав. Тут діаметр більше 20, бо у нас ще на 20. Хто розуміє, що таке сира осика, як її різати, хтось думає, що вона легко, дерево м'яке, але воно сильно кошлатиться. Хто різав вручну пілочку, дивимося, зараз 20 см діаметр. Ну, вже під кінець він чого помільно різав, боявся, щоб не скочила шина, щоб не затопити цепа. Цепа шкода. Цепа шкода. Ну, вже тут трошки менше 20, якраз рулеточки не взяв. Не планував робити огляд. Не планував робити огляд, то дивіться, десь зупинити її не можна.
Дивіться, оце так ріже. Та штіль нас швидше не різав би таке, да?
Да.
Просто не гірше. І не можна задавити, щоб зупинити. Воно не зупиняється. Дивіться, воно тисне на максимум. Ну його трошки навантаження бере. Дивіться, оце так. Скільки сантиметрів? Нема рулетки. Трошки ми.
Якраз 20.
Ну, да, ну, чуть-чуть.
Ну, то просто овальне дерево трошки.
Так, десь 20 сантиметрів, дивіться. 20 сантиметрів. Ну, правда, свіженьке дерево, сиреньке. О, осика, воно м'яке, але воно кошлатиться. Ну, але воно, бачите, настільки гострий цей. І дивіться, яка тут стружечка йде. Крупна така воно. А давай по сучках. Що ми на рівних тут сучки будуть, так? Да?
Страшно.
Відміряли розмір. Сук буде, давай. Батарея шісточка. Вже скільки вона часу ріже, вже чималенько часу ріже. Як чималенько, це вже те, що у нас научок, теж він трошки порізав. Що там по заряду? Я не...
3.
Три. Одна поділочка вже пропала, так? Да? Одна поділочка пропала. 18, 12 інша зовсім. Така вага є, тут трошки ваги є, десь 2,5 кг, майже 2,4. Це без акумулятора, ж акумулятор тут важить. Масло заливається автоматично, подається, ключ в комплекті зразу на місці натягувати, поки що не обвісло, це новенька перший запуск. І осильно ця зручне. Я пробував штильові. Ну, штильові там ці маленькі сучкорізи, вони взагалі без маски йдуть і в руку неудобно. Тут сильно це удобненько так нажимати, розумієте, під ліву руку, під праву. Сильно удобненький цей запобіжничок. А давай, де то наше полінце. Потім, може, ми більше покажемо. Але це хтось сміється, що я дров не наріжу. Так, бачите як. Але вона, я знаю, що вона буде жити за те, що це оригінальний американець, <clears throat> там всі захисти, там все, якраз сук попадає, да?
Попадає. Да.
Давай на сукові. Це ж давить з усієї сили, його зупинити не можна, не зупиняється він. Чани не гірше за штіля бензинового. Не гірше. Просто, ну, якщо сильно великі діаметри, можна було більшу шину, але там вже буде перевантаження. Я впевнений, що воно буде жити, що я знаю, що за інструмент, що за бренд. <laughs> Що за бренд.
Отаке скільки сантиметрів? 15? Да. Більше 15.
Якраз 5.
Ну хай, считаємо 15. То 15, дивіться, дивимося, уявимо, що десь приблизно 15 сантиметрів. Дивіться. Оце 15 сантиметрів. <laughs> Та штилем так не відріжеш швидко. <laughs> Дивимося ще раз. Шкода, що я рулеточки не взяв, не думав знімати відео, не витримав. <laughs> Будь ласка. О. От для такого діаметру, це, ну, товще за літрову банку, да? Десь як двохлітрова банка. Так, десь півторачка. Ну, за літрову трошки товще. От для такого ми брали його. Для такого брали десь з собою, щоб воно було компактненьке положити. Велика нам не треба, велика дорога, треба великі батареї, велика більше садить батарею. Щоб десь з собою взяти. Для такого сильно крупнорізання у нас є і бензопила, щось крупне різати. А для такого по мілочах. Ось такий короткий огляд. Потім, може, ще колись розкажемо більше. Поки що всім до побачення.